Не тільки Т Ц К вміють у нас пробивати дно. Вела я одну справу, де мого клієнта хотіли притягнути до відповідальності за те, що він начебто намагався перетнути державний кордон в непередбачений законом спосіб. Ви спочатку послухайте, що написали держприкордонники в своєму протоколі, і далі вам все стане зрозуміло. Був виявлений і затриманий прикордонним нарядом на відстані п'яти тисяч метрів до державного кордону в напрямку триста дев'ять прикордонного знаку, здійснив спробу незаконного перетинання державного кордону України в Словацьку Республіку в пішому порядку поза пунктом пропуску. Мені дуже цікаво, чим же керувались прикордонники, коли інкримінували моєму клієнту спробу перетину державного кордону за п'ять тисяч метрів до самого кордону. Тепер саме цікаве. Його затримали, вгадайте де? На вокзалі міста Ужгород. А вокзал міста Ужгород знаходиться якраз на відстані п'яти тисяч метрів від державного кордону. Він приїхав до міста Ужгород із екскурсійною метою. У нього були квитки на прибуття до міста Ужгород і на повернення назад до міста Києва, де він проживає на той же день. Але прикордонників це не спинило. Вони його затримали, вони його доставили до свого відділку, вони оглянули його, вони оглянули його особисті речі, в тому числі телефон, вони його сфотографували. Вони ще вказували в протоколі про те, що вони знайшли переписки мого клієнта із іншими особами, а також у телеграм-каналах про те, як організувати такий незаконний перетин кордону. Але жодного документа, який би це підтверджував, не надано. Тобто жодних скріншотів цих переписок немає. До того ж, ті фотографії, які робилися під час його затримання, також не надані. Ну там би було видно, що затримання відбулося, вибачте, на вокзалі. Мені цікаво тепер, що кожен, хто приїхав в Ужгород на вокзал, підлягає затриманню, тому що він намагається в пішому порядку перетнути кордон поза пунктами пропуску. Ну це ж абсурд. Більш того, така справа про притягнення до відповідальності розглядається в суді. Тобто це суд повинен вирішити, чи справді в діях мого клієнта був склад такого правопорушення, чи все ж таки ні. А суд знаходиться, увага, за два кілометри до державного кордону України зі Словацькою Республікою. Я в запереченнях так і написала, що у мого клієнта існують побоювання тепер, тому що він, коли знову приїде до міста Ужгород, його можуть затримати не просто на вокзалі, а тепер ще й в суді. Туди ж на засідання могли прийти ці прикордонники. Сказати, що він знову намагається вчинити перетин державного кордону поза пунктами пропуску. Звісно, для мого клієнта справа закінчилася в цілому позитивно. Суд закрив провадження по справі за відсутності складу адміністративного правопорушення. Із повним текстом рішення ви можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі. Номер справи ось тут.